Друзі, відповідаю на запитання з попереднього відео і заодно хочу ознайомити вас з такою книгою про Альбрехта Дюрера серії «Великі художники», том 49. Отже, в оформленні обкладинки до цієї книги було використано картини німецького художника і гравера Альбрехта Дюрера епохи Відродження. Перша картина 1493 року. Це автопортрет молодого художника з чортополохом. Йому тут 22. Нині ця картина зберігається у Луврі в Парижі. Друга картина 1507 року, і на ній зображена Єва з диптиху «Адам і Єва». Цю картину можна побачити у музеї Прадо, що в Мадриді. А тут на обкладинці ви бачите ще один автопортрет 1500 року, Дюрер в образі Христа, йому 28. Нині ця картина зберігається у старій пінакотеці у Мюнхені. А це картина 1506 року «Свято Чоток», німецькою «Розенкранцфест», нині знаходиться у Національній галереї у Празі.